Згадка. Згадка про наше минуле, про те, що було колись, про наше дитинство, про дитинство наших батьків. Отак, не просто я знімаю це відео тут, серед цих спогадів, серед цієї, так скажемо, краси, краси, яка повертає нас в наше дитинство, в наше минуле. Сьогодні 22 січня. Велике свято, День Соборності України. Але сьогодні такий сильний день. Народилася чудова людина. Я маю щастя, дякую Богу, що можу називати її своєю подружкою, прекрасним другом, золотим лікарем. Це Свєта чи Тіна або Світлана Вікторівна Шкарівська. І я неспроста тут почала це відео. Я просто хочу привітати її, згадати, як ми познайомилися. Це було досить давно. Але, здається, ми знаємо один одного все життя. Пам'ятаєш, Світ, як ми мріяли, хто ким стане, хто куди поступить, ким хто буде працювати. Я вдячна твоїй родині, вдячна твоїм батькам Віктору Петровичу, Галині Іванівні, твоїй прекрасній сестрі Миросі, тобі особисто за те, що ви є. Згадуємо бабу Фросю, бабу Аню, бабу Надю, які теж наші бабусі, які просто дали нам те, чим ми зараз живемо. Оте, знаєте, силу духу, терпіння, ота, знаєте, неумируща сила до життя. Я, хоч їх вже давно немає, вони були старенькі і пішли у кращий світ від нас, вони завжди з нами в нашому серці. Моя люба Світланочко, ти чудовий лікар, ти лікар від Бога, в тебе прекрасна родина, в тебе прекрасна доця, сім'я. Я вітаю тебе з днем народження. Я зичу тобі довгих років життя. Хай квітне твоя життєва стежка під мирним українським небом.
Це жахіття скоро закінчиться, війна закінчиться. І дай Бог, щоб твоя доця Аня ніколи не бачила і не чула більше оцієї біди. Я тебе дуже люблю. Вся наша родина приєднується до привітань. Обожнюю тебе. Зичу тобі всього самого найкращого. Люблю тебе. Скучила страшенно. Думаю, що коли ми зустрінемося, це обов'язково станеться. Ми навіть не знаю, чи вистачить нам доби, щоб наговоритися. Дуже тебе люблю. Люблю, бо ти моє сонечко, моя красуня. Хай ота віра в Бога, віра найкраща ніколи тебе не покидає. А ось оці картинки, картинки із життя наших бабусів, хай хоч трошечки повернуть тебе в минуле. Я думаю, що бабусі зараз нас чують, і неспроста я тут знімаю. Ой, не буду плакати, бо це свято, я тебе обожнюю, люблю. Всіх-всіх вітаю. Твою родину вітаю. З тим, що народилася така дівчинка в них, тепер вже така чудова леді, лікар. Люблю. Люблю щиро. Вітаю. Хай Господь благословляє тебе на всіх путях твоїх. Многая літа. Бережи тебе, Боже. Миру всім нам. І до зустрічі в мирній Україні.